В цілому, якщо ми беремо невелику кількість замовлень, то можна виїхати абсолютно на просто тому, що давати терміни і говорити клієнту, що ось так, зараз ми друкуємо, піде трошки більше часу. Всі адекватно, нормально до цього відносяться. Я робив на початкових етапах так, а коли в мене вже були замовлення і були оптові, яким потрібно там швидше друкувати, то відповідно я і вже й заробляв. Тобто оптове замовлення — це 30-40 тисяч гривень, і просто з цих грошей я купив собі один раз, забув модель, коротше, типу екофлошки, тільки Anker, яка коштувала близько 60 тисяч гривень за два оптових замовлення. Тобто, коли в тебе вже є замовлення, які тобі треба друкувати, а світла нема, то з цих замовлень вже можна і поставити собі щось таке. В плані це дорожче, якщо це якась система вже готова, але в цілому дуже багато варіацій з інверторами. Є досить хороші схеми в інтернеті, де можна знайти повністю, що у вас там все безпечно це працювало, налаштувати і там буквально за 10 тисяч гривень зробити собі безперебійне джерело живлення для одного принтера.